Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, таке невпланове відео. Просто ми дуже часто ходили біля цього е, ну, моря, на цей пляж, і вирішила вам таке це засняти. За моєю спиною така маленька предісторія. Колись був російський або руський пляж, тому що зачасту тут дуже було багато росі... росіянів і так далі. Але зараз, моментально після того, як почалась війна, в підтримку України Італія зробила е, з руського пляжа український. Тепер всі, любого італійця спитай, всі кажуть про е, український пляж. Руського пляжа тепер не існує. Прошу подивитись, по-перше, вони перекрасили всі стовпи в наш прапор. Друге, стоїть наш прапор, італійський прапор, і посередині е, пише «Пайс» або е, «Пайс», «Прейс». Це з італійського перекладається як мир. Вони кажуть про те, що між Україною і е, Італією, ну, те мир, і те, що щоб е, нарешті вже все успокоїлося і все було добре, щоб був мир. Також, друзі, як тільки ви заходите в цей пляж, там стоїть а, такий стенд, теж перекрашений в синьо-жовтий. І саме круте, те, що тут на англійському написані назви наших міст, які зараз, на жаль, в окупації або просто, ну, розбомблені. Там ми зараз сюди кладемо ось цю фотографію. Ось, друзі, тут Київ, Одеса, Маріуполь, Мелітополь, Донецьк, Харків і Херсон. І тут пише навіть скільки кілометрів з цього місця, з цієї точки, куди потрібно, щоб знайти ці міста нашої країни.